Пане Віталію, будемо говорити про те, що відбувається на полі бою, але перед тим будемо говорити про збір, про потреби, тому що свята святами, війна триває, і я знаю, що військових є потреби. Звісно, розкажіть, на що збираєте зараз.
Так, ви правильно кажете, що потреби є постійно. Зараз ми збираємо на пікап для підрозділу Б П Л А. Це Б П Л А літакового типу, які виявляють як артилерію ворога, бронетехніку ворога, штурмові групи ще до того, коли вони перейшли безпосередньо до штурму і зблизилися з підрозділами переднього краю Сил оборони і безпеки України. Тобто цей автомобіль треба для того, щоб цей Б П Л А літакового типу вчасно прибув в район підйому цього борта, вчасно виявив артилерію і штурмові групи. Тобто цей автомобіль і донати наших глядачів, слухачів, наших громадян та громадянок безпосередньо будуть рятувати життя, тому що таким чином ми виявимо швидше артилерію ворога, ми її знищимо і врятуємо життя. Будь-який донат, він буде рятувати життя на Покровському напрямку, де діє окрема артилерійська бригада Національної гвардії України.
Це означає, що сьогодні такий день, в який треба задонатити в два рази більше, шановні наші глядачі. Просимо долучитися до цього збору і не пройти повз нього. Ем, про Покровський напрямок тоді, пане Віталію, поговоримо. Ну, без перебільшень, він є епіцентром сьогодні війни в Україні. Ем, чи за горами битва за сам Покровськ?
Знаєте, Сили оборони і безпеки України, вони постійно готуються до битви не тільки за Покровськ, а й за населені пункти, які ще тимчасово не окуповані ворогом, які є такі села на підступах до е, самого населеного пункту Покровськ. Покровськ постійно покращує в інженерно-фортифікаційних спорудах, е, та й вся Донецька область і багато інших населених пунктів покращують свої фортифікації, роблять окопи, протитанкові рви, постійно загороджуються ягозою посадки, зуби дракона так звані постійно будуються. Тобто сили оборони і безпеки, вони постійно готуються, тому що є два показника, що російські окупаційні війська, вони не полишають намірів, і це, знаєте, такий ключовий населений пункт, який вони хочуть захопити, тому що, перше, це великі втрати в живій силі, які вони несуть тут. Друге, це техніка, артилерійські системи, Б М П і танки, які вони втрачають, тому що вони втрачають велику кількість озброєння і живої сили своєї, і вони поповнюють. Тобто постійно проходить противник підготовку на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської області, на стрільбищах, в таборах, які вони там організували, вони проходять підготовку і постійно поповнюють ці підрозділи, які діють на Покровському напрямку. Це жива сила. Тобто, наприклад, бригади Національної гвардії України, які діють на цьому напрямку, Вони за місяць знищують близько тридцяти мінометів. Це тільки за місяць і це тільки Національна гвардія України, а угрупування військ там різноманітне діє. І тобто ми розуміємо, знищили еф пі ві, дрони Сил безпеки і оборони України або артилерійські системи, той міномет, на наступний день там цей міномет з'являється знову. Тобто ми знищуємо і особовий склад цього розрахунку міномета, сам засіб, і на наступний день він з'являється знову. Тобто інтенсивність ведення бойових дій, вона відповідає інтенсивності поповнення цих підрозділів, які діють безпосередньо на цьому напрямку. Як живою силою, і нещодавно ворог поновив, вже давно не було застосовано великої кількості бронетехніки, ворог застосував знову таки бронетехніку, він постійно застосовує оперативно-тактичну авіацію, це керовані авіабомби. Ось нещодавно, я не пригадаю, тридцятого або тридцять першого грудня двадцять четвертого року Цивільна військова адміністрація Покровського району оприлюднила дані, що зруйновано близько сімдесяти житлових будівель, вся інфраструктура на дев'яносто відсотків зруйнована в самому населеному пункті Покровськ. Тобто керовані авіабомби, артилерійські удари по Мирнограду, по Покровську, і ми можемо по Херсону і по Харкову, вони несуть просто терористичного характеру. Вони б'ють цими керованими авіабомбами навмання. Системи залпового вогню «Град», які б'ють на велику площу, ми можемо порівняти Харків, Покровськ, Херсон, вони б'ють просто навмання. Тобто вони не б'ють по силам і підрозділам, по військовим формуванням Національної гвардії України. Вони просто хочуть, знаєте, деморалізувати сили безпеки і оборони України, деморалізувати цивільне населення нашої держави, завдаючи таких терористичних атак. Тобто можна прирівняти будь-який артилерійський удар по цим населеним пунктам просто до тероризму, тому що вони навмання, безприцільно. Так, коли вони виявляють підрозділи Сил оборони і безпеки України, вони завдають ударах і по ним. Але здебільшого боєприпаси, вони просто падають на голови громадянам, цивільним громадянам, які не покинули ще ті чи інші населені пункти, і просто ворог займається тероризмом. І це показник того, що ворог на цьому напрямку не полишає намірів. І до вашого питання, чи скоро може статися це, коли ми будемо битися за сам Покровськ, ворог навчився. Бахмут, Авдіївка, що вуличні бої дуже сильно їх виснажують. Наші підрозділи спеціального призначення, як Омега саме Національної гвардії України, вони дуже вміло діють в урбанізованій місцевості в населених пунктах. Ворог втратить дуже велику кількість. І коли ми зараз можемо дивитися разом з вами на карту цих дій, ми розуміємо, що ворог хоче просуватися з напрямку Шевченка, з напрямку Миколаївка, тобто обходити населений пункт, щоб не зав'язуватись, так, щоб не зав'язуватись саме безпосередньо в населеному пункті в бій, тому що ми їх там дуже сильно виснажимо, знищимо велику кількість.
Класика.
І на даному етапі ворог має тактичне покращення свого становища, але вони не дуже великі, незначні. Він несе втрати, і, знаєте, ми завдаємо втрати за добу триста-чотириста втрат ми завдаємо ворогу, це в живій силі.
Тобто техніка і озброєння. Але ворог їх поповнює, і він натомість постійна інтенсивність і виснажує наші підрозділи і покращує своє тактичне становище. Не так швидко, як він хотів, але він це робить.
Ну, буквально дві хвилини, але хочу, пане Віталію, запитати. Так видається, що Покровська операція для ворога зараз, очевидно, важливіша, аніж потиснути сили оборони з Курської області. Що відбувається там? Наскільки нам вдається ця маневрена війна на території Р Ф?
Знаєте, там також діють наші підрозділи окремої артилерійської бригади Національної гвардії України. Ворог там тисне, і знаєте, це е, виснаження на цій території, ця безпекова операція саме підрозділів е, Збройних сил Російської Федерації. Якщо ми закінчимо там цю безпекову операцію, будемо втрачати там територію, ворог буде нас витискати, він буде мати там перевагу. Він потім ці підрозділи він може перекинути в такі райони активні ведення бойових дій, як Куп'янський і Покровський напрямок. Тобто зараз е, наші е, десантно-штурмові війська, підрозділи Національної гвардії України, спецпідрозділи, які нищать ворога на території Російської Федерації в рамках безпекової операції на Курщині, ці підрозділи не перекидаються на тимчасово окуповану територію. Тобто це, знаєте, це загальна така військова система, яка е, поліпшує стан та положення наших військ на Покровську, на Куп'янську, коли ми нищимо ворогів там. Також ворог може задіяти...
Буквально пів, пів хвилинки, пане Віталію, прошу.
Так, так. Ці підрозділи може задіяти на інших напрямках, і ми там, знаєте, ми нищимо там ворога, ми виснажуємо ворога. Те, що він робить з нами на Покровську, на Куп'янську, на Торецьку, те, що він б'є по населеним пунктам на Херсонщині, він ці боєприпаси використовує зараз на своїй території. Вони не зважають, начебто там нічого не відбувається, і медійно розповсюджують, що вони скоро захоплять Покровськ, вони скоро захоплять Куп'янськ, але ці терміни вони постійно відсовують, і їм не вдається. Але вони покращують там тактичне становище, тобто це взаємозв'язано. Операція безпекова на Курщині, вона дає можливість нам стримувати ворога на тимчасово окупованих, в районах тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської та Харківської області і не так їм давати просуватися.
Пане Віталію, спасибі вам величезне, що ви знайшли час долучитися. Будемо зустрічатися в наших етерах і цьогоріч. Глядачів закликаю доєднатися до збору. Будь ласка, обов'язково задонатьте. Сьогодні задонатьте вдвічі більше, враховуючи, що хтось має можливість святкувати вдома Новий рік, а хтось боронить на найгарячіших напрямках сьогодні нашу територію. Спасибі величезне вам, пане Віталію. Віталій Литвин з нами на зв'язку, Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії України. Спасибі.